Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. Вже 13 грудня відбудеться суперрозіграш 500 тисяч гривень у Супер Лото додатково. Тому не забудьте придбати білет на наступний розіграш. А зараз ми запрошуємо вас до 2366-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 20 мільйонів 444 тисячі 68 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. Ми вмикаємо лототрон. Хай щастить! 25, 6, 49, 52, 20, 33. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3346 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 831 тисячу гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 4, і ми вмикаємо лототрон. 26, 36, 27, 28, 11. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8278 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 56, 32, 53, 52, 30, 7, 4, 80, 65, 36, 13, 48, 59, 21, 76, 43, 22, 31, 2, 33. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7131 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 8, 4, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 4, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!